Я вночі спав, і свіщами вийшли до мене, та як нічого не бувало.
Несподівано і без запрошення, просто посеред ночі до цього дідуся вриваються непрохані гості – жінка, двоє кремезних чоловіків та малі діти.
Ворвались в дом самостоятельно, внесли вещи и начали жить. Сначала приехала мать с двумя детьми, потом заехал один мужчина, потом заехал двое. То есть мы уже потеряли даже количество людей, которые сейчас в этом доме живут.
У це важко повірити, але родина пенсіонеру абсолютно сторонні люди. Вони вмовили господаря трохи у нього пожити. І дідусь, що страждає на психічні розлади, без особливих вагань на це погодився.
Ще й обкрадали його, гроші, пенсію забирали його.
Дідуся обрали не випадково. Живе сам під Києвом. Поруч із будинком присадибна ділянка на 1000 квадратних метрів. Через психічні розлади опікуном пенсіонера призначили його тітку. Але жінка живе у столиці і рідко навідується до родича. Коли чоловік не зміг вигнати нахабних квартирантів сам, попросив допомоги у сусідів.
Постійно до його вриваються в його будинок і живуть. Він опору дати не може, так як він психічно хворий.
Сусіди розповідають, що пенсіонера постійно використовують місцеві жителі. Обіцяють платити за житло, а натомість виганяють з дому. Люди прогнозують, саме так відбулося і цього разу.
Ухажувала за ним, він чистенький ходив, а потім свої права почала, мабуть, качати, бо він часто приходив, то прийде, їсти просив, їсти не давала йому.
Щоправда, тепер кмітливі квартиранти використали дітей.
Расчет был сделан на то, что детям претензий не будет, и детей не смогут выставить из дому.
Величезні пакунки з одягом, повний безлад у будинку і двоє дітей, що стрибають на даху. Таку картину застали поліцейські, коли приїхали вирішувати конфлікт. Але чому в помешканні дідуся з'явилися сторонні люди, так і не з'ясували.
Діти самі вдома, вона в Києві. Що як вона там заселилася, ми теж не можемо зараз вияснити, бо вона в Києві. Нічого не сказала. Вона сама гражданка Арменії.
Голодні, самотні і недоглянуті. Аня та Сашко розповідають, що мама поїхала на роботу в столицю, а де їхній тато, діти не знають взагалі.
Отут ми спимо.
А їли що ви?
Ну, сьогодні нічого. Тато строїтель.
А де він зараз?
Не знаю.
Виявляється, ця родина живе у селищі вже кілька років. Щойно їх вигнали з орендованого будинку, як місцеві п'яниці порадили пожити у самотнього дідуся.
Есть тут сосед недалеко живет, который работает на железной дороге, который любит употреблять спиртные напитки. Ну и за бутылку водки просто сообщили.
Чому увірвалася в чуже помешкання і лишила дітей одних у будинку? Їхня мати розповідати не хоче.
Вообще не хочу слушать. Вы не мали права без моего ведома там что-то делать.
Зрештою, родичі пенсіонера забрали його до себе, а сам будинок зачинили. Для дітей надзвичайні новини накупили продуктів, аби ті не сиділи голодними. На маму Аня та Сашко чекатимуть у сусідів. І якщо жінка не візьметься за розум і далі вештатиметься із дітьми по чужих кутках, правоохоронці поставлять питання про позбавлення її батьківських прав.